Всім привіт! У цьому відео ми вам розкажемо, як доглядаємо за своїми домашніми орхідеями, що робимо для того, щоб орхідея не скидала бутончики, і найголовніше, чи вартує зрізати цвітонос після цвітіння. Почнемо з останнього, чи обрізаємо ми цвітоноси після цвітіння. Як видно на цьому відео, не обрізаємо, тому що орхідея дуже швидко пробуджує нові бруньки і цвіте з того самого цвітоноса вже з інших бруньок. Ось як в даному випадку вона відцвітувала на основному пагоні і сусідні бруньки випустили новий цвіт. Точно так само відбувалося тут. Відцвіла основна брунька і пустила цвіт наступна брунька. І в цей так само так відбулося. Ось тут буде відбуватися нове цвітіння. Тепер про те, як ми їх підливаємо.
Ми їх підливаємо тоді, коли в них біліє коріннячко.
Так, коли коріннячко біліє, ми їх занурюємо в водичку десь до такого рівня. Водичку беремо відстояну, намочуємо їх у водичку і тримаємо хвилин
15-20.
Так, потримали хвилин 15-20, з водичку зливаємо і все. Ще крім того, у нас є один лайфхак, як робити так, щоб орхідея не скидала свої бутончики. У нас була така проблема, орхідейки випускали цвітонос, формували бутончики,
Але скидали пупляшки.
Так, але не мали сили їх розпустити. І ось тоді ми попробували такий метод, як протирання листочків Так, листочком алоє.
алоє.
Ось так ми беремо листочок алоє, розрізаємо його навпіл, зрізаємо колючки, щоб не пошкодити листочок, і протираємо листочок орхідеї. Так протираємо всі листочки, і орхідея отримує необхідне їй живлення. Що ж, у цьому відео поки все. Дякуємо за увагу. Всім па-па!